Вітаю вас на каналі Любіть квіти. Я хочу вам сьогодні показати підвіконня на лоджії, які квіти у мене тут ростуть. Тут в основному квіти, які я лікую і дорощую, не для прикраси. Тому вони і в технічних горщиках. Ви знаєте, що я люблю, щоб були горщики, там чи кераміка, чи гарненький горщик, щоб квітка виглядала цікаво. А тут, бачите, всякі є і пластикові відеречка, і баночки, і скляночки, все на світі. Тому що тут все-таки в мене як реанімашки і дорощування рослин з діток. Ну, ось перша в мене бугенвілія. Це махрова бугенвілія, вона в мене давно. Я купляла її маленьким живцем. Ну, вона тут стоїть, тому що найбільше світла. Бугенвілія потребує багато світла. Далі спатифілуми на дорощуванні, це дітки. Ось папороть крило пташки. Ось дивіться, яка в нього. Бачите, так воно і схоже на крило пташки. Я його навесні пересадила, він довго не нарощував зелень. Коріння нарощував, а це вже бачу, що пішов ріст. У мене є невеличка колекція гіпіаструмів, кілька штук простих, а то решта махрових. Ну, махрові дуже дорогі цибулини. Я купувала їх по оцінці, там за невеличкі гроші, теж лікувала і так я собі зібрала невеличку колекцію. Цимбідіум. Вже років 2-3 вони в мене. І так я до кінця не вивчила цю рослинку. Я взагалі не знаю, чи реально їх вирощувати в квартирних умовах. Це дуже гарна орхідея, дуже коштовна, але проблемно їх вирощувати. Я бачила, що їх вирощують у теплих країнах, навіть взимку вони стоять на балконах, вирощують їх в теплицях. А от в квартирних умовах я знаю всі ті нюанси, які потрібні їм, і перепади для закладки квітконосів, і про догляд. Але чи реально їх вирощувати в квартирних умовах, я не знаю, тому що дають квітконоси, дають бутони, і в результаті засихають, і там, може, одна-дві квіточки відкриється, на тому все. Тому я ще цимбідіуми вивчаю. Ще вони для мене нове й невідоме.
Так, далі оксаліс або кислиця. Зараз я з диванчика злізу, бо хотіла так зверху вам показати. Вже готується до сну, до зими. Вже позасушував свої листочки трохи, а трохи ще є. Ось такий оксаліс мій. Кала. Дуже гарно наросла в цьому році, дуже висока, вища метра. Стояла у мене тут на підлозі. Це вже поставила, щоб більше було їй сонця, але того сонця немає. Сьогодні дощик он стукає по підвіконню. І не заквітла вона в мене в цьому році. Не знаю, що їй не вистачило, але не квітувала. Дендробіум жовтий у мене дуже великий, я його недавно пересадила, бо вже завалювався. Був в пластиковому горщику і падав постійно, бо вже такі, бачите, в нього великі псевдобульби, високі вони, він квітував дуже гарно. І я пересадила в кераміку. Я дуже люблю кераміку. Ось, і росте. Якраз в нього був період активного росту, якраз час пересадити був. Знову цимбідіум, нікому не раджу купувати цимбідіума в інтернет-магазинах, бо прислали гнилий, з запахом гнилі. Ось, лікувала, лікувала, ну, наче не пропав, але і не наростає толком, мучиться. Такий ось є і ось такий. Бегонія чорний бархат, вирощена із листочка. Ще одна діточка. Молоденька рослинка, зробила ось перевалочку їй, нехай наростає. Це моя пілеєчка дрібнолиста, маточна рослинка, маточний такий кущик. Я її дуже багато з неї брала живців в цьому році. Вона така трудяшка-трудяшка. Але щось в кінці літа вже почала обсипатися трохи. Поставила сюди, щоб більше світла було їй. Ну, так як в мене багато реанімашок і я живцюю рослинки, то в мене є така тепличка. Ось в кінці літа я вам показувала, що я ставила на живцювання. Переукорінила свою фіалочку. Ось, стоїть там в тепличці. Далі живець бугенвілії махрової, красандрочки живець.
Кампанулка, буду вже її в кінці сезону вже, вона, бачите, яка не дуже виглядає гарно. Буду її обрізати гілочки, підготую до зими і нехай собі відпочиває. Ось така, але й треба зробити їй перевалочку, бо все-таки швидко пересихає ґрунт, хоч і на фітильному поливі. Ось такі в мене вже цибулинки на відпочинку. Ця цибулинка ось дала, бачите, і дітку. Це червоний не кліщ, це була обробка. І так під лусочкою лишилося. Запитаєте, чи я обрізаю листя? Так, цим всім пообрізала, тому що їх все літо жували кліщі. Обробок було там дуже багато, і вони так в горлишку сиділи, близько до горлишка цибулинки. Я боюся, щоб вони не позалазили в цибулинки, то я позрізала їх. Там таке червоне було на листі і позасипала колоїдною сірою. Ну, це я раніше їх ставила на відпочинок. Ось. Ну, вони, звісно, показали, що їм вже треба йти на відпочинок. Вони почали відсушувати свої листя. І я позачищала так горлишка їм, не ризикувала, бо кліщі їх атакували все літо. Папороть моя, дуже люблю папороть. Такі вони великі, гарні. Каміла продовжує наростати. Вже познімала їх із фітильного полива, тому що вже похолодало. Перелив їм не потрібен, вже по мірі просихання ґрунту поливаю. Зараз це міжсезоння, це холодно, що в квартирі. Дуже-дуже обережно потрібно поливати рослинки. Красандру поливаю тільки тоді, коли опускає листя. В неї великий горщик, коріння вже повний горщик, але не пересаджую. Вже, мабуть, десь в лютому місяці перевалочку зроблю. Вже, бачите, і гілочки витягую. Я зараз не зачіпаю їх, не формую. Буду це все робити в лютому місяці. Нехай собі відпочиває. Вона така трудяшка, вона так все літо з ранньої весни і до пізньої осені вона квітувала. І там в неї є колосочки, ось вони, вона ще буде квітувати, але це вже буде таке поодиноке квітування. Ось колосочок, бачите, я вам його сфокусую. От, буде, але вже не так гарно, як це було літом. Ще одна папороть. Ось так він виглядає. Красень. Всім гарного дня, тихого, мирного дня. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що були зі мною.